Я хочу привітати всіх колег, медичних сестер, санітарочок нашого відділення, нашої лікарні, Тростянецької міської лікарні, і колег області, колег України з Днем медичного працівника. Хочу побажати всім мирного неба, і підвищення заробітної плати, міцного-міцного здоров'я і добробуту і благополуччя у родинах. Ну, хочу перше краще привітати колектив свого відділення, яке в військовий час виповняє, ну, лікує дуже багато хворих. Виконуємо дуже багато оперативних лікувань. І я думаю, що відділення справляється із завданням, поставленим перед ним. І хочу в першу чергу їх привітати, щоб у них було міцне здоров'я, і щоб у них був мир, і щоб в цей час, ну, наші побажання такі, щоб скоріше наступила перемога.